Декілька віршиків, я б не хотів би читати ті, що надруковані, вони і так їх всі можуть прочитати. От, ну, кілька віршів, віршів просто з
Щас, секунду, я знімаю, я скажу, це Сергій Горбатенко, Краматорськ. Краматорський поет, ну, і далі ми...
Краматорська як Слов'янський.
А, ну, слов'янсько-краматорський, да.
Слов'янсько-Краматорський, да. Бахмутський.
<laughs> Бахмутсько-слов'янський краматорський.
Народився в Бахмуті.
Да, народився в Бахмуті, але річ у тому, що...
Да. Ну, це ми всі тут пов'язані тут з цими містами.
Да.
Розбило, розбили хату.
Да.
Ну, в Бахмуті розбили хату батьків, а тут в Слов'янську кілька ураганів прилетіло прямо у подвір'я будинку. Я вирішив, що померти якось не дуже героїчно там буде просто, і переїхав до Краматорська.
Ну, да.
От, тому Слов'янсько-Краматорсько-Бахмутський.
Так.
Ну, от віршик такий. <clears throat> Я давно просто не читав вголос їх, тому не знаю, як воно вийде.
Нормально.
Кардіограма радості, пряма тоненька прядь між вчора і ніколи. Обсипались квіткові видноколи, натомість спека, пекло, відчай, тьма. Вірші, слова, заблукані мерці, без Бога, без могил, без вини віри, несуть завмерлим образом офіри. Сухі ромашки у тремкій руці. І сірий день, і месенджер пустий, побиті й потріскані мости, у цвілі ще не купані озера, літають і впіві в моїх містах, самотність в римах, дівчина проста, цілує, розкидає болю зерна. Так. Ще віршик такий білий. Це він написався після того, як от я побував у Мирнограді, де там кацапська авіабомба влучила у п'ятиповерхівку. Хочу тобі розказати, це звичка, вибач. Вчора ввечері я дихав кров'ю жінки, яку росіяни вбили у Мирнограді. Коли спека, тут важко дихати. Коли твої вірші нікому не потрібні, дихати ще важче. А коли ти вдихаєш теплу кров, розпинаєш на хресті марних надій сизифів біль, бо кожен подих викочуєш на гору безглуздості самого дихання серед неминучості загибелі. А потім вночі я дивився на руїни п'ятиповерхівки, під якими лежали тіла чоловіка і дружини. Я вовтузився, лежачи на траві біля розбитого дитсадка, та сон тікав, немов від загрози кабів. Я щопівхвилини тицяв телефон, аби переконатися, що ти в мережі. Можеш посміятися, адже це справді безглуздо, бо який в тому сенс? А вранці, після безсонної ночі, донецьке сонце заповзялося покласти усіх нас на розжарену пательню. І стало очевидно, провалля зруйнованої п'ятиповерхівки ридало назустріч світанку. Отже, літак скинув бомбу зі сходу. І от крайній віршик, він свіжий, буквально вранішній.
Сьогоднішній, да?
Да. Називається «Байдужість». Не буде надривів, не буде кровожерливих рим, які вимагають жіночих жертвоприношень, і та любов, що, вірю, судилася нам згори, змертвіє, як літери краматорських вуличних оголошень. І тоді байдужість захопить спалені бліндажі, розіб'є гапчинською писані іконостаси і п'яна трендітиме біля твого під'їзду «за жизнь», а потім піде у ніч за квитком до закритої автостанції. Та Та їхати нікуди, їй плюпо... <clears throat> Та їхати нікуди, і їй плювати тепер на все. На очі, на голос, на парні цифри годинників фаталістичних. Перемога байдужості дасть невідомий сенс. Втрату смислів, самотність, вкряба... вкарябані ямбом у вічність. Ну, дякую.
Ну, дякую, дякую. Нелегко писати і білі вірші.
Слухай, о чому це саме? От дивись, скільки стоїть. Де, хай принесе рюмки, налий по рюмки.
Та ні, ну.